Ось так виглядають перепела після переходу на звичайний корм. А звичайний це тут пшениця, кукуруза і трішки макуха попадала. Ось так. І ось так вони попірилися. Зараз я вам покажу деко. Скільки тут пір'я. Це означає, що вони отримали великий стрес. І вони вже більше двох неділь не несуться. Отак перейшли на цей корм і перестали нестись взагалі. Тобто дві недільки вони на цьому корму, навіть більше, майже три. І вони стресують. Ось так трусяться чуть-чуть. Ну, сьогодні, сьогодні прохолодно. Сьогодні на дворі навіть мінус був. Мінус один, але в приміщенні то більш-менш тепло. І тому ось що може бути після переходу на звичайний корм. Пташка у вас не буде нестися. Взагалі. Перших пару днів ще буде там доноситись, а потім ось вони так стресують, скубають себе пір'я. І ось такий результат. Зима на носі. Лайк, підписка, коментар. Далі буде.